І навіщо я вам потрібен?
А відгадайте.
Куме. Куме.
Грошей позичте, карбованців сотню до Семена.
Я вам, куме, банк?
Та до кого ж ти й вдаришся? Жид такого проценту злупи, що потім ніяк не викрутишся.
А хто хіба зараз лу, куме не лупить, а? Лупи та дай.
Так же ви, ви лупіть та дайте.
Куме, ну немає. Я все на земельку отдав.
Ну де ж ті гроші?
Господь його знає, куме. Я сам над цим думав.
Чув я, що жолудь нечисті гроші має. Від самого неприхаті згадуючи сатани. То, може, інші так получили? Тільки де вони з ним познайомились і як, от що цікаво. Куме, ну я ж сам не полохливого десятка. Я пішов би до нього в гості у саме пекло. Мені надокучило так раз у раз позичати. То хоч би дав Іродів син, чи йому душу Луципірові потрібно, то нехай би брав, бо без душі, мабуть, легше, як без грошей. Я вам признаюсь, я під Івана Купайла ходив, як то мені казано, на роздоріжжя. Кликав самого Гната Безп'ятого. Вийди до мене, Безп'ятий! Вийди до мене, Безп'ятий! І вже за третім разом, коли я гукнув, вийди до мене, Безп'ятий! Я тобі в ніжки вклонюся, слугою твоїм до смерті буду. А він, а він зараз моторошно. Біля мене тільки впав і свиснув. І ху-ху-ху. Куме, мені так лячно стало, я з того місця тікав.
Сміливі ви, куме, сміливі. Я й не надіявся, що ви такі сміливі були.
Так а
А тепер, вибачте, я до...
що ж його робить, коли мені грошей день у день потрібно? От і післязавтра строк жолудю віддавать, держу там у нього шматочок. А договір же такий, як грошей строк не віддам, то хліб зостанеться за жолудем без суда.
Що його робить, куме?
Може, знайшлася б у вас яка сотня, ну позичте. Батьком буду величать.
А що його, куме, поробиш, а? А хіба от що? Ви ж, куме, знаєте, що я от нещодавно у Хаскеля позичав для домашнього обіходу. Ну от, позичав. І платю я йому по п'ять процентів у місяць. От якби ви мені могли дати ті п'ять процентів, то я б з вами поділився, як для кума.
П'ять? Ну давайте, і на цьому спасибі.
От тільки принесіть мені за продажню запис на воли.
Я вам хіба воли продав, чи що?
Ну, вийде так, ніби продали. Розумієте, куби німи. Ви мені грошей до Семена повернете? Повернете. То я за продажню тут і розірву, і воли вам поверну.
Е, куме. І у вас нечисті гроші. І у вас душа вже не своя.